Чи є таке лікування, котре дає гарантії до одужання залежної людини? А, такого лікування немає. Немає лікування, котре вам дасть гарантії, що залежна людина не буде вживати. Це можуть казати співробітники, це можуть казати е, люди, котрі працюють в тій чи іншій установі. Якщо казати про ефективність, то лікування залежної людини повинно бути в комплексі. Перший крок – це зняття інтоксикації, другий крок – це проходження реабілітації. Якщо казати просто про зняття інтоксикації, тобто проведення детоксикації, крапельний чи чогось там, воно не є ефективним. Навіть є такий вислів: якщо ви бажаєте припинити вживати, то це детоксикація. Якщо ви бажаєте не повертатися до вживання, то є реабілітація. Реабілітація повинна бути інтенсивною. Тобто є статистика європейська, наприклад, когнитивно-поведінкова терапія та елементи дванадцятикрокової програми дають найбільш ефективний результат. А програма повного, повної ізоляції людини теж дає менші результати. Тобто ця, ця програма повинна бути з поступовою ресоціалізацією, але і тут ніхто не дасть вам гарантії. Якщо казати про наші власні там статистику, то десь приблизно п'ятдесят відсотків людей при проходженні повного курсу лікування не повертаються до вживання психоактивних речовин. Але якщо ви десь почуєте, що ми даємо вам гарантію, можете навіть туди не ходити, а піти і купити собі шапку.